Бажаю всім здоров'я. Ну, сьогодні спека 35 неможлива, але картопля копається. Ось скільки мішків дрібної, кабанчика можна вигодувати. Ось ще скільки лежить її. Перебрати треба, ще на городі залишився один рядок, слава Богу, зараз піду викопаю. І в погребі за скільки раз зробив. Це зараз знов ось, о, щоб ви розуміли. Ой, погано видно, да? О, ось о, велика, під потолок майже. Зараз буду знову, Богданчик носив. Ось насінньова. Це велика. Все, ось потолок, щоб ви розуміли. Такого ще не було. Буду за скільки робити і остальне перебирати, переносити. А, он там теж насінньова Роко. Бела. Бела ховається від спеки. Всім гарного дня.